Всім привіт-привіт! Вітаю вас у новому відео. Знаєте, що я зараз роблю? У нас середа, я вже змонтувала попередній влог, завантажую його, і нарешті я добралася до того всього, що мені треба було позашивати. Як ви пам'ятаєте, у минулому відео я показувала ось цю гору. Тут в основному куртки є секонд-хенда. В основному тут майже всі куртки з секонд-хенда. І у більшості то десь збоку біля капюшончика розпоролося, то біля кишеньки. І це все треба було підшити. Я просто так попрала, знаєте, поскидала сюди. Навіть ось та зелена куртка, що Василько постійно ходив у садочок. Це все чекало моїх рук. Поки в мене є час, завантажується відео, я вирішила не робити іншу роботу, просто завершити це, бо, не дай Боже, діти захворіють, і в мене ось ця куча залишиться ще надовго, бо коли я шию, зазвичай діти біжать до мене. У мене взагалі, як у майстрині, дуже мало різного ось цього всього для шиття. Знаєте, що я хочу? Я хочу якось собі купити досить так багато ниток різнокольорових, бо коли ми переїдемо в село, я прекрасно розумію, що там в мене не буде такого доступу до різного плану ниток, голок і всякого такого. Це, до речі, у мене зіп-пакет, який у мене порвався колись, бачите, ось тут. Ось. Тобто він застібався, але, на жаль, він тут порвався. І я його вирішила ось так наповнити. Тут різні булавки, нитки. Зараз ось підшиваю чорною ниткою. У мене вона, до речі, не дуже така, знаєте, добра. До речі, дивлюся відео на каналі Катря. Хто не знає, це наша українка, вона живе на Алясці, і чоловік у неї українець. Дуже люблю її відео дивитися. Колись, до речі, лишала на її канал посилання вам в описі під відео. Якщо вам треба, просто введіть в пошуку Катря, не буду вже лишати посилання, але дуже класні її відеоролики, цікаві. Так ось, зашиваю я все тут. І вже Юрчикову куртку ось тут ось підшила в основному. Він її ще жодного разу не одягав, це я тільки-тільки на секонд-хенді купила. Я її купувала для села, для будівництва нашого, ну там бігати, знаєте. І ось ми в суботу плануємо їхати, не знаю, чи вийде в нас, чи не вийде. Так що зашиваю і роблю все. Дивіться, розмір сто п'ятдесят вісім і фірма Giga. Не знаю, що це за фірма.
Але сто п'ятдесят восьмий розмір у мене в сина. Це взагалі. Лишилось у мене ще десь три-чотири куртки, двоє штанів і одна кофтина. Все позашиваю і буду ховати по місцях, і нарешті в мене диванчик буде не закиданий. Хоча в мене є вже прання, яке треба поскладати знову ж таки на Вікіному ліжку. Я туди перу, сушу і скидаю. Перу, сушу і складаю. Я не знаю, ось це ще Віка е, наступний тиждень навчається, і все в неї розпочинаються, здається, канікули. І канікули аж на цілих два місяці, щоб гуртожиток не палити. Ось так вони вирішили, тому вони і вчаться по суботах по цей час. І якби більше, напевно, в них пар в день, я не знаю. Але сказали, два місяці вони навчатися не будуть аж до лютого. А я поставила супчик варитися, поки буду тут шити, і зробила свої кавуськи у новому горнятку. Слухайте, воно таке гарне. Це частинка того посуду, який я купила на секонд-хенді. Я дуже люблю різного плану посуд, особливо вінтажний. І, до речі, такий набір я собі і шукала, навіть купити в інтернеті. Ціни просто космічні, там, здається, і вісімсот гривень є, і півтори тисячі є за вінтажний ось такий комплект. Я купила, дівчатка, два ось таких блюдця і одну чашечку за сімнадцять гривень.
Something about me has changed. Something about me has changed. I'm sleeping just fine without you. Didn't know I could. Something about me feels strange. Something is just not the same. I haven't been thinking about.
У нас майже п'ята година вечора. Я знімала рецепт салату при ліхтарі. Буде дуже класний рецептик. І зварила я супчик із сочевиці. Добре, що все приготувала. Навіть прання в мене попралося. Одне, але ще не встигла вивісити. І їду я по хлопців своїх. Чесно кажучи, я не знаю, чи є в садочку світло, чи немає. Але темніє і треба їх забирати в будь-якому випадку. Так що їду і, до речі, Юрчик, напевно, повернеться зараз зі школи. Як вчитися без світла? Немає п'ятої вечора, а вже так темно взагалі.
Пішоходи бояться йти. Я їх прекрасно розумію, бо їх не видно. Юрчика пустили додому зі школи, менші хлопці також позабирала, вечеряють. І ось такий класний, дуже смачний салатик я готувала. На кулінарному каналі покажу рецепт, <laughs> але зняти він під ліхтар. Ну, вже як є. Наші реалії. Буде не красива картинка, а романтична.
Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. Mm, from miles away.
Вечір у нас був без світла, ранок також. Сьогодні, думаю, дітей не буду вести в садочок. Повітряна тривога гуде. Нехай побудуть сьогодні день вдома. Добре, що в нас є хоча б ліхтар. Але буде світло, треба буде вже його зарядити, бо я не знаю, напевно, ми його не заряджали місяць, а він вже нам досить так нормально слугує. Сьогодні ранок в мене не найкращий, не тільки повітряна тривога, не тільки вибухи. А ще й, схоже, в мене діти похворіли. Василько вже вдруге заснув за ранок, спить, а Вовчика вирвало сьогодні. І таким дивним. Загалом змінила я постільну білизну, немає світла, немає води. Буду зараз монтувати відео. Хочу записати цей влог і зайнятися трішки монтажем, поки в мене є ще на телефоні заряд. А там не знаю, як буде, ну, але таке, знаєте, в нас є вода в баклажках, тому я за це не переживаю. Єдине, що мені треба в аптеку, але поки повітряна тривога, нікуди не йду. Вчора я так і нічого далі не знімала, тому що вчора дещо сталося. Я знаю, що ви любите мої щоденні ранкові відео, але я буду зараз випускати відео по можливості, тому що вчора, коли я їхала в аптеку, я потрапила в Д Т П. І в Д Т П я потрапила по своїй вині, винна в цій ситуації я, машина пошкоджена. На тому самому місці Д Т П стало, що і три з половиною роки тому, коли я ще була вагітна Вовчиком, потрапила в Д Т П. Коротше, проклятий якийсь цей поворот. Не знаю, що сталося, чого так вийшло і взагалі, що на мене найшло, чого я так влетіла, я не знаю, тому що я буквально виїжджала тільки. Але у мене травмована рука, ну, на бинтик не дивіться, бо, ну, я вчора допомагала ще й цими руками пхати машину в гараж. Е, В основному коротко, нічого за саму ситуацію розповідати не буду, бо немає що там розповідати. Ну, так сталося. Загалом, так сталося. В машині була тільки я, дітей не було, діти ж похворіли, я е, їхала в аптеку швиденько, зробила замовлення онлайн, його мала забрати, і мала заїхати на пошту забрати посилку. В основному вже нікуди я не їхала, оформляли Д Т П, європротокол створили, до речі, кому цікаво, то можу в декількох словах розповісти. Хоча, напевно, ну, скажу, якщо створюється європротокол, це коли одна із сторін визнає свою вину, інша погоджується, і тоді можна підписати цей європротокол без жодних судів, звинувачень і так далі. Винна сторона ремонтує свій автомобіль, а страхова компанія ось цього винуватця сплачує ремонт іншої машини, яку ти пошкодив. В моїй дивній ситуації в нас немає постраждалої <laughs> сторони, яка мала би якісь там пошкодження машини, тому що потрапила я в сміттєвоз, а в колесо пошкодила тільки власну машину. Так як винна я, тобто ремонтую свій автомобіль я. Ось так. Якби та машина була пошкоджена, то моя би страхова виплатила страховий випадок там тому автомобілю. А так, ну, просто, коротше, влетіла я в гроші. Але це взагалі не важливо. Гроші заробляються, гроші витрачаються, машина відремонтується. Це не, не так вже і страшно і важливо. Страшніше те, що я нічого не можу робити. У мене отікає, опухає рука, ну, бачите, по моїх пальцях. Я би поставила телефон на штатив, але я не думаю, що він мені зараз так високо буде знімати, в нас немає світла. Тому знімаю якось так. Дуже тяжко, якщо чесно, тримати в руках телефон, тому довго затягувати відео не буду. Скажу так, що не можу знімати я не мотивацію на прибирання, не можу знімати я е, ніякі рецепти, страви. В мене взагалі було в планах зняти святкове різдвяне меню, ціле, новорічний стіл, дознімати випічку різну, але я прекрасно розумію, що однією рукою я нічого не зроблю. Сьогодні навіть голову мила, мені допомагав Юрчик. Я вже там е, намочила голову, <laughs> спитала його, чи все мокре. Потім він мені налив шампуня, я намилила це все, він тримав воду, щоб я це все змила. З однією рукою дуже тяжко. На рахунок дітей. Василько кашляє, але не так вже страшно, як би воно могло бути. Я думаю, що до понеділка я його підлікую. Можливо, піде у садочок, не знаю. У Вовчика, я би сказала, що кишечка.
Можливо, приніс садочка, можливо, ні, але загалом лікуємося. Всі лікуємося. Юрчик пішов сьогодні до школи, вчора в школу не ходив, бо цілий день не було в нас світла взагалі. Дали в обід на півгодинки і ввечері вімкнули на годинку, а потім вже геть пізно-пізно-пізно ввечері ввімкнули. Я не знаю, чи вимикали вночі світло чи ні. Про це сказати не можу, але зараз ми знову без світла. Я встигла попрати однією рукою, якось горем пополам вивісила це прання. Цією рукою я не можу взагалі нічого. Я на неї не можу не сперти нічого. До, до речі, перелома в мене немає, нічого немає. Робила знімка в лікарні, ще поки виїздила до того лікаря і так далі. Приписали мені лікування, тобто я не просто його перемотала і все, я була в лікаря, робила знімка, мажу спеціальною маззю, п'ю таблетки знеболюючі, бо болить просто страшне. Я чесно думала, що в мене перелом. Ось, ну якось так. А і ще із новин, сьогодні я закрила свій ФОП, і сьогодні я видалила всі оголошення на Укрлоті. Я більше не буду займатися постільною білизною. Взагалі було вирішено багато всього переглянуто, і я вирішила розвантажити трошечки своє життя, тому що це в мене швидше всього перенавантаження. Я вже, знаєте, скільки не працюй, скільки грошей не заробляй, а здоров'я все-таки важливіше. Тому розвантажую себе. Хочу трішечки мати відпочинку, хочу мати трішечки якісь вихідні. До речі, за постільну білизну я домовляюся, якщо домовлюся, то я передам постільну білизну, продаж, сторіночку на Укрлоті, все буде посилання те саме, тільки постіль буду продавати вже не я, а чоловікова сестра або сестри, не знаю. У нього велика родина, і я би хотіла, щоб постільна білизна все-таки продаж її залишився в родині, в сім'ї, щоб я також мала до цього доступ і могла для себе по закупочці замовляти, як то кажуть. Тому ті, хто купував в мене постільну білизну, я думаю, що ви зможете її купувати і надалі. Трошечки спираю руку, бо тяжко тримати телефон. У мене взагалі права рука перенавантажена ці дні. Ну, вірніше, з вчорашнього дня. Ось так. Не знаю, напевно, я нічого знімати не буду суботу і неділя. Я нічого не роблю. Все, що можу, таке, знаєте, потрошечки там попилососити, щось позбирати.
Я навіть переодягаю Вовчика, то це, це капець, як важко однією рукою. Хочу, до речі, подякувати всім. Я знаю, що будете писати слова підтримки. Хочу сказати вам дуже велике дякую. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що коментуєте, чекаєте нові відеоролики. Я, коли трошечки відійду, коли зможу працювати рукою, то обов'язково буду знімати багато цікавих відео. У мене вже й контент лежить удома. Є в мене посилочка, не розпаковую, бо не можу. Можливо, мені, до речі, чоловік почне <laughs> допомагати знімати, тому побачимо. Тому що вчора ми зробили деяку покупочку для того, щоб ремонтувати нашу машину. В оплату частинами. Я не планувала нічого купувати, але Чорна п'ятниця, це нам треба для того, щоб відремонтувати машину, тому покупочку зробили. Буду виплачувати. І що хочу ще на кінець сказати, що постараюсь за декілька днів випустити нове відео. Можливо, в мене вийде на середу, можливо, на вівторок, я побачу. Все залежить від того, як в мене будуть справи з рукою, бо, ну, це величезна проблема. Чесно кажучи, я не можу нічого толком робити. Я нікуди не ходжу, бо я не можу в магазині розплатитися, забрати якийсь товар. У мене одна лише рука. Тому ось так. На кінець дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро, я сподіваюсь, у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!